Отже, друзі, у нас матч 24-го туру. І запрошуйте друзів, поширюйте цю трансляцію для того, щоб найбільша кількість людей дізналася, що сьогодні у суботу цей матч. І сьогодні, сподіваємося, він пройде без блохольотів, які будуть злітати з аеродромів болот. І, власне, ми без повітряної тривоги будемо дивитися якісний футбол. Зараз не новина, що почнеться все дійство з хвилини мовчання в пам'ять всім загиблим героям, які своє життя віддали у боротьбі. Бажаємо всім захисникам, захисницям України повертатися зі щитом у цій кровопролитній війні. Дякуємо всім абсолютно захисникам, волонтерам, всім службам, які щодня борються за те, щоб Україна зберегла свою незалежність і території. Вічна слава вам! Дякуємо за те, що можемо спостерігати цей футбол. А футбол нам будуть демонструвати команди у таких складах. Ми почнемо з гостей. Колос у складі такому: Іван Пахолюк, 33-й номер у воротах, Єгор Поправка, 18-й, Владислав Шершень, 4-й, Владислав Канаєв, 13-й. Класна можливість у Іванова. Принаймні є шанс подумати. Можна під себе, а можна одразу подавати. І ось він, Кулмалієв. Ось його знову набирає, на півфланг заходить і в центр Кузик вмикає свій дриблінг. Поки що кволо це виглядає, але Олексій Безручук забив з пенальті. Швидка відповідь за 5 хвилин була. Кручують гравці Полісся, ширина атаки. Всім цим знана команда. Момент в центр скидає Іван. Дуже мало місця для всього цього. Поправка з поправкою на вітер направо віддає, а оце навіс від Кузика, і Зайченко забирає. В короткий пас ні, Микитюк намагається продертися і браво захиснику. А от тут не браво, удар Раска! Гол! Класно приклався Раско. І як же прикро, що через обрізку все це, але це не знімає краси цього голу. І у нас Микитюк лежить. Да що тут накоїлося в ці 15 секунд? Таке затище було, так все компактно і так все широко в плані емоцій. Ну прям синусоїда. Браво! Раско. Забиває він черговий, 13-й його м'яч в чемпіонаті. Зараз бачимо, що Микитюк тут зазнає травми. І ось тут, наскільки ця помилка, просто наче вже момент був відіграний. Так бачимо, що виграє Канаєв. Пішов далі, до речі, Гайдук.
Ух, прямий удар! Який момент! Марнує Колос! Зайченко зреагував, але далі добивання. Розстрілюй не хочу. Дивимось тут. Поперечину переводить. Тривоги. Лівим флангом. І з ударом Зайченко без проблем. Суміш силового футболу, молодості і таких от ударів! Браво Зайченко! М'яч скакнув. Подавати зліва. Повна концентрація у Зайченка, який кулаками власному воротарському грає. Добивання буде чи ні? Микитюк, що у нас? Справа проривається. Микитюк. Подача! Можна бити! М'яч, але рука показала Норд-Норд-Вест, і саме туди потрапив м'яч. Раско розбігається, Раско удар! Гол! Дубль! 2-0 на 41-й. Полісся подвоює свою перевагу. Шкода поправку, відверто вам скажу, тому що в цьому таймі футболіст мав зрівнювати рахунок. Зараз прикра неприємність, вона, власне, вирішує долю цього епізоду, а доля цілком зрозуміла. Раско – пенальтист команди, який робить різницю за рахунок саме таких епізодів, тому що це вже шостий гол Раска у цьому сезоні. Чомусь мені здається, саме туди кудись піде м'яч на дальню. А так і є Шершень. Ні, це м'яч для Зайченка. Чіпляється за м'яч. Заплуталися у власних ногах. Раско удар! Можна поборотися і можна продовжити атаку. Є передача! Удар, падає м'яч. Дійсно сьогодні на даний момент безпомилково. Удар ще один, а тут Зайченко просто погляд через назад змушений Колос грати. Ну, тут Захарків вже чекає. І Захарків дочекався! Підрізає м'яч на партнера, а тут Гусол падає, але встає. Але виборює! Гусол під себе, удар Гусола! Зайченко стрибнув, але стрибнув для того, щоб перестрахувати. Не знітився після того, як впав. Ну, а тут вже вхід Грохольського, штрафний майданчик, який простріл, і ніхто. А от тут удар! Все занадто повільно, м'яч наче завис у повітрі. Треба швидше доставляти. От зараз на Кулмалієва проскакує м'яч повз нього відчуттям. Це гольове відчуття нівельоване грамотною грою в захисті Полісся. Подача є. Не забирає Захарченко, Зайченко, вибачте, а кулаками. Житомир, підписавшись на YouTube канал команди. Грохольський.
Удар в дальній! Клас! Відняти, відібрати у Полісся, і все було б набагато цікавіше. А тут знову в боротьбі. Ой-ой-ой-ой-ой! Який м'яч забиває Колос, 86-та хвилина! Заявка на камбек, знак питання. Можливо, знак оклику. Точно стало цікавіше, друзі, який м'яч! З нічого, нічого подібного, не з нічого, друзі. Шукали, шукали і знайшли.
Гол у ворота забив гравець під номером 21 Роман Ізик.
Гол!
Рахунок.
Браво! Раско! Тік-ток номер 2. Що робить Раско? Простріл! Не такий успішний. І ми дякуємо захисникам і захисницям, які дарують нам можливість жити цими емоціями. Не забудьте донатити на Збройні Сили України. А ще нагадаю, кожен ваш квиток, купівля його – це прямий донат на Збройні Сили України. Мене звати Віктор Журавський. Дякую всім, хто дивився цей матч. Фантастичні показники в домашніх матчах, але кінцівка нервова. Що дозволило сьогодні до кінця, прям 93 хвилини, дограти у свій футбол, на вашу думку?
Ну, ми переборюємо себе і граємо в футбол. Не даємо супернику создавати моменти. І граємо до кінця. Терпіли, сьогодні тяжко було, але вистояли.
Як думаєте, в чому секрет, що найчастіше і вболівальники очікують від вас те, що ви граєте на партнерів, і видно по грі, що ви частіше граєте на партнерів, але сьогодні от два м'яча – це ваші м'ячі.
Ну, якби не партнери, я би тих м'ячів не забив, вони мені теж допомагають. Я їм, вони мені.
В кінцівці, як ви вважаєте, що призвело до пропущеного м'яча, адже нічого не диктувало, і чи щось підказав вам в цей момент хтось із захисників чи Чечер, як взагалі команда планувала оборонні свої дії планувати на оці останні хвилини, коли, здавалось би, інтрига жива?
Ну, ми планували грати свій футбол, не підстраюватися під інших. Ну, тут вийшло так, що ми не розібрались, там війшов всередину, ніхто його не зустрів і вдарив. Буває.
Плюс два м'ячі до власної скарбниці, чи тисне трохи статус найкращого бомбардира команди?
Ні, мені не тисне, я граю на команду. Голи це голи, а я граю на команду тільки.
Фактично, ситуація каже, що всі будуть чекати на реванш із Дніпром 1, так, U19. Зараз ви вийшли в топ-3, і от чи не змінилися плани закріпитися в топ-3 на кінцівку сезону, тому що ми кожен раз говоримо про те, що була задача на топ-5, ви зараз відчуваєте сили взяти медалі?
Так, ми відчуваємо, там вже боротьба йде. Ми хочемо чим подальше, не тільки топ-3, а там і далі хочемо, якщо вийде. Боремося тільки на перемогу.
Ну і наостанок ми бачимо, що ще більше вболівальників приходить на матчі, ще більше дивляться онлайн. І не секрет, що класно, що є змога захисникам дивитися. Передайте привіт, і тому що просто давно не чули і давно ви не приходили до нас. Що ви хотіли сказати вболівальникам, захисникам, захисницям?
Ми дякуємо вболівальникам. В першу чергу ми дякуємо ЗСУ, без них би зараз футболу не було. Ми дякуємо, що вони нас захищають. Вболівальникам також дякую, що приходять, підтримують. Без них ми теж, вони нас підтримують, ми біжимо тільки вперед. Дякую, слава Україні!